Здравствуйте, мої шановні глядачі! Сьогодні неділя, я була на блошиному ринку. Знайти мені сьогодні майже нічого не вдалося. Лише одну брошку я купила, але таку вже красиву, таку красиву. І прикрашена вона марказитами. І прийшла я додому і вирішила, що покажу я вам кілька своїх знахідок, які я зробила раніше з марказитами, але ще не показувала. Таке, можна сказати, тематичне відео. І от починаю я з невеличкої брошки у вигляді такої комахи, яка, може, не дуже ефектна, ну, але ж мені сподобалося. До того ж, вона видалася досить старенькою. Ну, так як виглядає зворотній бік, кріплення голки, тут фіксатор. І от там навіть є маркування. Маркування якесь не дуже ясне, тому що там немає цифр, там лише якісь символи напівстерті. Але коли є символи, це означає, що ця прикраса не сучасна. Ну, скоріше за все, тут два маркування. Одне це, мабуть, авторське, і друге, то, мабуть, срібло. Мені не вдалося ідентифікувати, з якої країни. Ну, є певна інформація в інтернеті, але тут щось таке не дуже ясно зображено. Вважаю, що брошка ця зроблена десь всередині ХХ століття в Європі. Так, нічого точніше сказати не можу. Якось попався мені на ринку отакий браслет. Маленький, тоненький. Але коли я подивилася на нього, я зрозуміла, що він прикрашений марказитами. Почала роздивлятися. Гарний браслет. Але маленький. Він має розміри отак от десь 5,5 см і так 6 см. Ну, я так подивилася, подивилася на нього. От бачите, тут така застібка. Треба натиснути, і вона отак розкривається. Отут є проба 925, і то, як вона тут поставлена, я вважаю, що це не дуже стара прикраса. Ну так, можливо, 80-ті, 90-ті роки ХХ сторіччя. Так мені здається. Потім я так подумала, повертіла <laughs> цей браслет і вирішила приміряти на себе, хоч він маленький.
І ось, незважаючи на те, що браслет так здавався маленьким, тим не менш я змогла його надіти на свою руку. Він досить тут вільно. Не те, щоб він мене здавлював. Так що можна і носити. Також хочу показати каблучку. Отаку. Якось сподобалася вона мені. Тут основа це срібло, а отут йде нібито жовтий метал. Ну, я так вважаю, трошки позолоти тут йде вверху і внизу. Тут, щоправда, проба така, що невідомо, що тут зображено, тому що якісь символи, і отут праворуч такий нібито ромб, а поруч літера А. Що це означає, я не знаю. Отак вона виглядає на руці. Гарно. З браслетом те, що треба. Ну, а моя знахідка сьогодні оця брошка. Як ви розумієте, вона дуже гарна. Оці всі квіти, що тут зображені. Ну, сам дизайн. От у мене чимало брошок з марказитами, але от такої ще не було. І вставка центральна мені дуже сподобалася. Вона дуже гарно сяє. І, подивившись на зворотній бік, я зрозуміла, що вона не має амальгами. Це означає, що це або гарне скло, але більше воно схоже на якийсь мінерал. Я навіть взяла ультрафіолетовий ліхтарик, щоб перевірити. Бачите, має червоний колір, коли ультрафіолетовим ліхтариком посвітити. А так, як бачите, це такий, ну, рожевий, схожий на фіолетовий. Я навіть подумала, що може аметист, але аметист не має отакого, щоб він червоним світився під ультрафіолетом. Але це не скло. То виявляється, що якийсь камінь. І, ну, може, це і цей штучний корунд. <laughs> Не знаю, може таке бути. Штучні корунди мають вже таку довгу історію. Це не те, що вони з'явилися десь в 60-ті роки. Штучні корунди – це ті рубіни, які були в золотих прикрасах в радянські часи. Штучні корунди вже використовуються десь З кінця 19 сторіччя, мені здається. Тому може бути і так. Але, знаєте, брошка, яка прикрашена навіть штучним корундом, це все ж таки не скло, не така вже і біжутерія. Щодо зворотнього боку, то от показую вам, яке тут кріплення. От такий тут фіксатор. Ну, так, як. І отут є маркування, дві таких позначки. Зліва не знаю, що там, не можу зрозуміти, якісь плямки залишилися лише. А праворуч тут 2, потім 0, а потім напівстерти. Я не знаю, чи то 2 теж, чи то Z. Отак не дуже зрозуміло. Що це, я не можу вам сказати. Ну, але ж вважаю, що брошка старенька. Ну, мені здається, що це якісь 30-ті, 40-ві роки, от той час. І зроблено в Європі. Так що такі прикраси з марказитами, ну, цікаві прикраси з марказитами мені зустрілися не так вже і давно на нашому ринку. І хочу сказати, що марказити – це така комерційна назва піріту. І популярність таких прикрас була пов'язана з тим, що вони дуже нагадували прикраси з діамантами. Зараз в це важко повірити, тому що діаманти зараз обробляються таким чином, що вони дуже гарно сяють, світло там так має такий ефект, що відразу ви бачите, що це не діаманти. А от якщо казати про старі діаманти, то покажу вам одну прикрасу, яку я знайшла десь місяць чи два тому на нашому ринку у купі дрібниць. Знаєте, отак от звалюють продавці не дуже важливі дрібниці. І от покажу вам отакий підвіс. Я шукала інформацію, думала, може щось знайду, да розкажу вам, нічого не знайшла, а тут така нагода, вирішила показати. Ось бачите, ці вставки – це діаманти, але вони тільки ну, так оброблені шліфуванням. Вони не мають такого гранування, як зараз роблять діаманти. Розумієте? І от розумієте, що оці піріти, оці марказити нагадують ці старі діаманти. Тому колись отаке враження було. Зараз ми вже розуміємо, що ні. А підвис старенький. І отут, з зворотнього боку, він виглядає отак.
Це жовтий метал отут. Ну і як було так це прийнято, що та частина прикраси, яка торкалася шкіри, ну як каблучка, оця частина може бути золота, а от основа для діамантів повинна бути срібла чи платіни. Також і сережки. Швенца золота, а сережка діаманти на срібній основі. Так що отакий дуже старий підвіс. Я кажу дуже старий, але я вважаю, що це не пізніше середини 19 сторіччя. Така чудова прикраса мені трапилася. Не знаю інформації ніякої, але вирішили її теж показати вам сьогодні у зв'язку з тим, чому марказити були такі популярні. Ну що ж, отакі у мене знахідки. Не сьогодні, сьогодні тільки брошка, але все ж таки вважаю, що щось цікаве для вас сьогодні було. Я всім дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.